Всім привіт, дорогі друзі, і я вам хочу показати і розказати, як же крафтити первісні речі в Майнкрафт. Ну, лише ви зайшли в гру, ну, купили гру або скачали з інтернету. Ви ще не знаєте, як цю гру грати, ну, або просто для новачків. І як же крафтити первісні речі. Мене звати Саша, і я вам зараз це продемонструю. Для початку нам треба скрафтити, наприклад, ну, беремо палиці. Ось так у нас крафтиться кирка. Ось так у нас крафтиться мотика. Мотика потрібна для того, щоб вирощувати пшеницю і всякі інші, ну, господарські, ну, рослини, господарські рослини. Так, почекайте, нам ще треба патиків, бо вже заблудився. Так. Якщо не знаєте, як я це беру, ніби зараз Shift натискаю на це. Далі зробимо меч. Меч це обов'язково відбиватися від мобів. Так, і ми зробимо сокиру. Потім я ще розкажу, як же крафтити ліжко. Ну, чому потім зараз. Ось так крафтиться ліжко. Зараз. О, ліжко готове. Як бачите, я вже його крафтив. І ось так крафтиться броня. Ну, це сама первісна шкіра. Можна таким самим чином крафтити алмазну. Скрафтимо кам'яні, ні, шкіряні черевики. Так, крафтяться штани, чи як їх там звати, нагрудник. Ось так се крафтить. Так, і ось так се крафтить шолом. Поговоримо, ну, зараз поки крафтю, поговоримо. Це відео я знімаю вперше. Ну, пробачте, якщо щось не так, забуваюся деколи. Тому що я перший раз знімаю, перше відео на каналі. Ну, вирішив зняти таке попростіше. На другий раз будуть, ну, ставте лайк, якщо вам подобається це відео, будуть інші випуски. Всім удачі, всім добра.